Згадував числа, цифри. Де яку ерунду попридумав. Ну, думаю, тут видно, короче. Всі просто, даже більше, ніж надо. Короче, один і той самий номерок в Шелбі, тільки ти повинен виграти. Зараз, короче, це все діло якось поверну. Чикс. Ой, щас впаде вона, ля. Ой, ой, ой. От так от. Шмекс. Блін, криво, косо. Можна ж якось виставити це по-нормальному ж? Опача. Неважно. Лицо не важно. Обойдемся. Так, цю штуку видно. О, видно, видно. Тут скажуть. Подставушник тут якийсь. Брехня. Коротше, засипаємо всі ці номерки. Скільки я сказав? 13, да? 15, по 15 сейчас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6 немає і 13 немає. Я не знаю, може, хтось там суєвірний і ще щось там. Карти Таро розкладає. Та коротше, кидаю всі. Бо я там 20 штук зробив. Туди його. <laughs> Промахнувся. Ля. Це було б прикольно. Ну що ж, кулька під номером. А ні, треба ще ж покрутити. Так, нічого не випадає, нічого. А ну як воно крутиться? Нормально, нормально, падає, ля, ти що? Лото забава. Юху! Так. Так. Еть, ё-моё, рука не залазить. Так, перший номер. Де ця камера? Ля, де ця камера? 16. Ну, воно буде все вверх головою, коротше. Фокусується ця ерунда чи не фокусується? 16. А під 16 номером у нас нікого нема, да? <laughs> А в нас 15. Це так, опа, прогрівчик був такий легесенький. Я дивлюсь, а в нас 15 учасників. Ну, блін, перший розогрівочний був. Виграв би хтось під номером 16, але було мало учасників. Я не винен. Їдемо далі. Система розіграшу. О, ну, все дуже просто. Я закидую номерки. У мене просто 20 номерків було. А учасників 13 всього в цьому розіграші. От, я ж це все зафігачив в цей барабан лототрони. І тепер буду по одному витягувати. Таким чином, перші троє учасників будуть отримувати коробки. Оно, ля, от, ну це движення просто топове. Я б там би в лотозабаві, наверное, там би. Еть. 18-й, прикалуєте? Я вже <laughs> 18-й витягнув. Немає 18-го. Ля, це издевательство якесь. Юль, я щас прийду спать. <laughs> Надо ж було мені закинуть більше.
Падаємо, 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 всі падаємо туди. Шмекс. 20-й. 20-й номер, 20-й, боже мій, немає. Уже 3, уже б я вже знав би. Ну це капець. Погнали далі. Нік зараз уже ніде. Поки що. Буде 400 підписників на каналі. Я на початку стріма в описі кину ссылку на якийсь із моїх відосів. І там потрібно буде залишити коментар. Ну, коментар і нікнейм ігровий. Так. <laughs> Я хоч когось сьогодні можу викинуть. Витягнуть. Погнали. Ну, зараз уже точно. Вже. Так, а ну-ка. Шмекс. Теля. Теля. 10-й номерочок. Будь ласка, кулька під номером 10. <laughs> Це 01, да? <laughs> Так, 10-й. А хто у нас під 10-м номерком? Арто Гіг. Вітаю тебе. Ні, це не... Ні, Арто Гіг, я тебе не вітаю. Колян. Колян, здається. Да, Колян. Колян, мої вітання. Ти перший переможець. А, і до речі. До речі. О, цей же ж. Сума призу. Ви обираєте все, що ви забажаєте, на суму 150 або трохи більше грн. Це можуть бути в майбутньому ось коробки через скільки 2-3 дні. Можна їх буде замовити. Якщо ні, то там золото, там, ну все, що в преміум магазині, і я можу подарувати це в подарунок, зробити. Ну, все можна відправити. Але, звісно ж, коробки пріоритет. Так, другий щасливчик. Сподіваюся, це не буде 20-й номер. Чи 19-й. Так. Кулька під номером. Та йомаю, витягуйся рука. 12-й номерочок. Так, хич. 12-й номерок. Це у нас Бонд. Містер Бонд, вітаю вас. Другий переможець. Ну і погнали третій робить. Шукать третього щасливчика. Своєю нещасливою лапою. Так, падаємо туди. Тікс.
Єть. П'ятий номерок. Шмекс. Це двойка перевернута, скажуть. <laughs> Ну, у мене такий почерк, що ви хочете. П'ятий номерок — це у нас Nicknames. Отакий от нік. Nicknames. Отакі от справи. Так, а що вже? 400 підписників на каналі, чи що? Я не поняв. Все, вітаю всіх переможців. Зараз повертаю цю прекрасну камеру на свій непрекрасний face. Чікс. Так, 12, 10 і 5 номерок. Хто приймав участь, зв'яжіться зі мною, напишіть в грі або в Discord і скажіть, що ви хочете отримати. Чи це коробки, чи це золото, чи це преміум аккаунт та дні. Ну, тобто все, що є в преміум магазині, як я вже повторюсь. Кажіть, пишіть, дзвоніть, але я не відповім. Хи. Так. 12, 10 і 5 номери. Так, тепер можете позадавати питання. І я подивлюсь, скільки підписників на каналі. О, що, вже 400? Що? Може ні? Мене пограбувати вирішили. Та, вже 401. Окей, завтра тоді я буду стрім бахать, не знаю, на протязі дня. І я додам в опис стріму. О, Нікнеймс, вітаю. Бачиш, який ти фартовий. Напишеш мені у грі. Напишеш у грі, ось, от переможець уже в чаті тут. Напишеш у грі, що ти хочеш. Коробки чи не коробки, а один день преміум аккаунта і все. От, окей, коротше, підводимо підсумки. Завтра я в опис стріму закидую ссылку на відос, і під ним всі, хто сьогодні, хто не сьогодні, хто буде дивитись, ставите свій нікнейм, пишете якісь погані слова, як я погано розіграю це все діло, і приймаєте участь. Розіграш орієнтовно буде, ну я постараюсь до 15 числа це все організувати. От. Тому завтра все це опишу, все буде в описі.